Десятки метрів розритої зеленої зони поруч з пішохідною ділянкою на вулиці Київській у Рівному. Таку картину можна побачити неподалік 12-го ліцею. Напередодні тут розпочали ремонтні роботи. Незабаром на цій території облаштують стоянку для автомобілів за кошти приватного інвестора.
Наразі проводяться роботи з порушення елементів благоустрою та влаштування паркомісць, також заїзду з вулиці Київської. Це буде загальнодоступна парковка для всіх містян, тобто хто захоче зупинитися, вони там будуть паркуватись. І знову ж таки тимчасова такі кишенька для зупинки батьків, які привозять дітей до школи.
Раніше на цій ділянці існувала проблема з хаотичним рухом транспорту тротуаром. Пішоходам доводилося розминатися із зустрічними автомобілями та наражати себе на небезпеку, зокрема дітям, які прямували до навчального закладу. Згодом рух транспорту тут заборонили, встановивши обмежувальні стовпчики. Основна ідея, за словами заступника міського голови Миколи Дядюся, розділити територію для пішоходів та водіїв.
Тому і прийнято таке рішення про таке перетворення, тобто буде розділена парковка і буде каналізований рух пішоходів ближче до офісних приміщень першого поверху багатоквартирного житлового будинку.
Для облаштування паркомісць та окремого заїзду на цій ділянці зріжуть одне дерево. Також планують відремонтувати конструкції біля 12-ї школи, встановлять лавочки та додаткове освітлення.
Передбачено перетворення цього громадського простору, продовжуючи концепцію, та, яка знаходиться біля бізнес-центру на вулиці Київській, поруч з багатоквартирним житловим будинком, біля якого проводяться роботи.
Увесь ремонт неподалік 12-го ліцею планують завершити упродовж місяця. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.